Вітаю вас! З вами телепроект «За чашкою чаю». І сьогодні до нас у ресторан «Час пік» завітає гостя, про яку хочеться почати словами із однієї притчі. Господь розповідав ангелу про своє натхненне творіння – жінку. У жінці є сила, яка вражає чоловіка. Вона може справитися з бідою і винести тяготи життя. Вона несе любов і розуміння. Вона посміхається, коли їй хочеться кричати, співає, коли хочеться плакати, плаче, коли щаслива, і сміється, коли боїться. Вона бореться за те, у що вірує, повстає проти несправедливості, не приймає відмови, коли бачить краще рішення. Вона віддає всю себе на благо сім'ї, веде подругу до лікаря, якщо та боїться. У неї лише один недостаток – вона забуває про свої достоїнства. Сьогодні за чашкою чаю ми зустрінемося з дивовижною жінкою, професіональним адвокатом в галузі медичного права, автором та упорядником підручників та посібників для студентів юридичних та медичних вузів, психологом, депутатом і просто молодою мамою. Знайомтесь, Наталя Воробйова. Наталія Воробйова народилася в бесарабській родині в селі Струмок Татарбунарського району Одеської області. Вчилася на юридичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який з успіхом закінчила в 2000 році. Під час навчання за успішність була направлена на стажування у Верховну Раду України, де брала участь у розробці законопроєктів, чим займається і сьогодні. Працювала в різних комерційних структурах, вдосконалювала застосування знань законів на практиці. Наталія має досвід роботи на посаді старшого викладача кафедри правознавства Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Склала кваліфікаційний іспит і отримала свідоцтво на право займатися адвокатською діяльністю. Закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка за фахом психолог. Викладає на кафедрі цивільного права і процесу Юридичного інституту Національного авіаційного університету на посаді старшого викладача. Є автором багатьох опублікованих правових статей, наприклад, видавництвом «Юстиніан». Вільний час приділяє маленькій дочці. Наша героїня приїхала спеціально для нас із Києва. Я рада вас вітати, Наталя, вдома на Одещині. Скажіть, от для багатьох людей від того, як розпочнеться день, залежить його ефективність. І тому у мене перше питання до вас. Як ви починаєте свій ранок? Чи є у вас ідеальний варіант, як провести ранок, щоб день був найбільш ефективним?
Ну, звичайно, як у кожної людини є якісь свої уподобання. Але для мене найліпший ранок, коли я дійсно можу насолодитися посмішкою своєї дитини, яка мене вранці підіймає з ліжка і говорить: "Мама, я тебе дуже люблю". І коли я не тікаю на роботу раніше, ніж вона прокинулась, тоді в мене починається ідеальний день.
Розкажіть про вашу дитину, скільки їй рочків?
У мене донечка, їй 4 роки, і, ну, це найбільше щастя, яке існує в моєму житті.
Успішна людина, вона має особливі стосунки з часом. І я гадаю, що зазвичай вам треба багато чого встигнути, як кожній успішній у своїй справі людині. Як вам вдається поєднувати роботу адвокатом, викладацьку діяльність, написання нових статей та книжок і ще й функцію мами? Розкажіть секрет.
Це досить важко пояснити, і, мабуть, я не буду говорити про планування, я не буду говорити про те, що це є певна організованість. Мабуть, мені просто подобається те, чим я займаюсь. І коли я починаю нову справу, я намагаюся знайти в кожному нюансі цієї справи щось приємне, щоб мені хотілося цим займатися, бо інакше я не буду цього робити. І сказати, як поєднувати, ну, мабуть, не можна. Це скоріше певне чередування, це не поєднання, тому що все встигнути неможливо. І я в якийсь момент навчилася не сумувати за тим, що я не встигла, а робити з цього висновки.
Рекомендація дивовижна, я б сказала, тому що багато людей, вони намагаються у свій день все-все-все і не дозволяють собі розслабитися. У вас була така проблема? Ви проходили такий шлях?
Так, була така проблема, коли здавалося, що ще б годинку, а може ще дві, і це можна буде встигнути. Не треба сумувати за тим, що ти не встиг. Якщо щось тобі завадило, якщо ти дійсно про це навіть не згадав на протязі дня, або воно не пішло, його треба або відкласти, або переосмислити і зрозуміти, чи варто це робити і чи може варто від цього відмовитися.
Вибір свого шляху і визначення місії – це одне з найважливіших питань і найважливіших рішень для будь-якої людини. Скажіть, чи пам'ятаєте ви той момент, коли все це у вас визрівало, коли ви визначились, що ви хочете робити в житті?
Сказати, що це було єдиним моментом, я не можу. Але мені, мабуть, пощастило, і мені дійсно порадили те, що стало для мене вірним шляхом. Мені здається, що коли ми всі закінчуємо школу, ми начебто знаємо, що ми хочемо, до чого ми прагнемо. Ми вважаємо, що ми усвідомлюємо свій шлях. Але це не завжди так. Тому що коли я закінчувала школу, я навіть і не думала про те, що я можу стати юристом, що я можу вступити на юридичний факультет. І менше ніж за півроку до випуску зі школи, до отримання атестату, близька подруга моєї мами сказала: про що ви думаєте? Вона схильна до юриспруденції, їй це піде. І з такої, мабуть, невеличкої фрази, невеличкої поради, я її пам'ятаю досі, я навіть інтонацію пам'ятаю, і я придивилася взагалі до цього фаху. І я дуже задоволена, що ця фраза в моєму житті існувала, тому що мені подобається юриспруденція, психологічна освіта – це додаток до юриспруденції, аж для мене це не самостійний фах.
Ви визначились, ви зайнялись медичним правом. Розкажіть, це нова і специфічна область юридичної науки. Як ви дійшли саме до цього?
Мабуть, як і в кожної людини, коли ти маєш певну практику, маєш роботу, тобі щось подобається більше, а щось подобається менше. Коли я закінчила юридичний факультет, в мене були певні ще майже підліткові ілюзії, і я мріяла і прагнула займатися правами людини. Але на моїй першій роботі перший директор юридичної компанії, який прийняв мене на роботу, сказав одну таку цікаву фразу. Ти повинна запам'ятати, що права людини не приносять гроші. На жаль. І це також така була визначальна фраза, як і вступ до університету. Дуже багато років вона сиділа в мене в голові, мені здалося, це такого не може бути. Звичайно, я займалася юриспруденцією, я займалася тими справами, які приносили певний дохід, не можна про це не казати. Але випадок, коли мій дуже близький товариш постраждав, дуже тяжко постраждав від медичної помилки, мабуть, зробив своє визначення, і я можу сказати, що це абсолютне поєднання реалізації прав людини і реалізація мене як фахівця в галузі медичного права.
Кому ви зараз допомагаєте? Хто до вас звертається?
Дуже широкий спектр звернень. Це як звернення пацієнтів, так і дуже багато звернень лікарів. Тому що в нас, говорячи про медичне право, ми забуваємо про те, що воно охоплює права пацієнтів і обов'язки лікарів, а так само і права лікарів і обов'язки пацієнтів. І говорити про те, що лікар в нас в ліпшому становищі, не можна. І дуже багато пацієнтів, які вже усвідомлюють свої права, є досить непорядними відносно до лікарів. Тому звернень, я можу сказати, що у відсотковому відношенні звернень лікарів відсотків на 20 більше, ніж звернень пацієнтів.
Я знаю, що у вас дві освіти – юридична і психологічна. Як визначились ви з тим, що потрібно продовжувати саме у цьому напрямку?
Те, що потрібно продовжувати, для мене ніколи не було таємницею. Продовжувати треба завжди, і себе треба виховувати, і завжди треба вчитися, тому що не можна вивчити все і одразу. Життя – це велика школа, і ми завжди навчаємось. Психологічна освіта, ну, мабуть, це теж не випадковість, тому що юрист кожен день спілкується з людиною. І до юриста в більшості випадків, в багатьох, не в більшості, в багатьох випадках йду для того, щоб поговорити, виговоритись, розповісти, як мене образили, які вони погані, і як мені це було потрібно для того, щоб не приймати до серця кожну проблему, тому що є така гарна фраза «не можна померти з кожним». І це важко. І для того, щоб дійсно надати людину ту необхідну допомогу і не лізти їй в душу. І психологічна освіта була абсолютною надбудовою, абсолютним додатком, необхідним мені як юристу.
Ви балотувались у депутати Верховної Ради по одному з найбільших округів нашого Бессарабського краю. Що вас привабило у політичній діяльності?
Я не можу сказати і сьогодні, що мене приваблює політична діяльність. Це був абсолютно не політичний вибір і абсолютно не політична діяльність. Ми почали з того, що я мама. І для мене сьогодні кожен день я виходжу на вулицю, і я бачу суспільство, в якому ми живемо. І мені хочеться, щоб за 20 років, коли до мене підійде моя донечка і спитає: мамо, а що мені робити? Щоб я змогла їй відповісти, що вона може мати нормальну освіту, що вона може мати нормальну роботу. Єдине, що я розумію, що треба працювати, треба робити, що треба щось рухати в цьому напрямі. Інакше ми будемо говорити нашим дітям те, що в нас все погано, і ми тут погано живемо, і, можливо, нам треба їхати за кордон. Багатьом людям з округу, які звертаються до мене і зараз, я, мабуть, корисна.
Все ж таки, як почуває себе жінка в чоловічому світі політики, юриспруденції? Більшою частиною це все ж таки світ чоловіків.
Це абсолютний світ чоловіків, і найбільшою частиною, і гендерна асиметрія відчувається постійно. І в більшості випадків дійсно, принаймні на початку, до жінки ставляться просто як, ну вона жінка, що з неї брати? І для того, щоб чогось досягти, треба працювати вдвічі.
Ви автор багатьох научних статей з медичного права, а також книг та підручників, які піднімають важливі питання для українських громадян. Мені цікаво, що ви зараз читаєте і взагалі яку літературу ви любите?
Мої уподобання в літературі не змінюються майже 20 років. В підлітковому віці для нас досить знакові є викладачі в школі і батьки.
І їх думка є важливою. Особливо, якщо до викладача, там, в моєму випадку до викладача, ти ставишся з особливою повагою. Одного разу викладач хімії, специфічна, але дуже цікава людина, я дійсно ставилась до неї з особливою повагою, сказала, що людина в житті, людина, яка не прочитала «Три товариша» Еріха Марії Ремарк, вона не може називатися інтелігентною, освіченою. А в підлітковому віці мене це зачепило, я перечитала «Трьох товаришів, і після цього того я прочитала абсолютно всього Ремарка. Я можу сказати, що до сьогодні я відчуваю абсолютне задоволення, коли я читаю Ремарка, і досі я з задоволенням перечитую «Маленького принца». Дуже знаковим для мене був твір Селенджера «Над пропастю во ржи», російською мовою я читала. Абсолютно цікавим для мене був Достоєвський, і я не можу не сказати про Булгакова. Всі говорять, що їм подобається Булгаков. І Булгакова я читала десь рази з три, і тільки от останнє прочитання, десь пару років тому, мабуть, я його зрозуміла.
Що у своєму житті ви пов'язуєте з поняттям творчість? Що для вас є творчість?
Творчість – це свобода створювати те, що ти хочеш. Це дійсно реалізація власних бажань і певні результати власних бажань. Творчість – це коли я з дитиною катаюсь на ковзанах. Творчість, коли ти щось створюєш або але про щось мрієш. Мабуть, творчість, коли ти вільно рухаєшся в цьому просторі, і це приносить задоволення тобі і твоїм близьким.
Чи важлива для вас взагалі підтримка рідних людей? Хто ваша родина? Розкажіть.
Так, абсолютно важливо, тому що ми всі живі люди. Коли ти дійсно вдома, коли ти маєш право бути вільним, бути творцем свого життя, то люди, які тебе знають таким реальним домашнім, вони важливі.
Как ребенок она у меня практически росла на глазах. Она была очень целеустремленная девочка. Если она что-то задумала, как говорят, не мытьем, так катаньем, но она своего добивалась, во что бы то ни стало. Если она решила что-то, какую-то для себя цель, она ее добивалась. Отдам должное ее внимательности по отношению к близким, к родным людям. День рождения, Новый год там, или какие-то сам, она всегда позвонит, она всегда спросит: «Тетка, как ты там?» Я говорю: «Не дождутся». Вот она приехала, есть у нее момент, она уделяет внимание дочери, мужу, маме.
И когда она приготовила великолепный такой быстренько стол, я была очень довольна. И безумно рада, что так с течением обстоятельств сложились, что я приехала в Одессу, она мне звонит и говорит: «Я тоже еду в Одессу». Я безумно рада ее видеть, ее дочку, маму, вообще семью. И я счастлива в том, что в моей жизни есть такая племянница.
Важливо розуміти, що те, що ти робиш, прийнято, що те, що ти робиш, потрібно не лише тобі одному. Тому що собі, власне, особисто собі не будеш робити так багато, як ти будеш робити для близьких людей. Їх розуміння, їх підтримка, не обов'язкова праця, а саме моральна підтримка є найбільш важливим. І чим більше комфорт у нас в душі, тим більшого ми досягаємо.
А чи вдається вам після робочого дня, насиченого, переключитися на дитину, повністю на себе як маму, на себе як частину родини?
На жаль, не завжди, тому що в деяких випадках дитина просто вже спить.
Як ви з нею проводите час, коли ви його маєте?
Я її балую. Я її відверто балую, тому що я дійсно маю на неї небагато часу.
Скажіть, чи прислухаєтесь ви до своєї дитини як можливого вчителя? Бо кажуть, що між двома людьми, які спілкуються, будь-які, між ними виникає хімічна реакція, обидва змінюються. Чи змінила вас ваша дитина? І як? І, можливо, чомусь навчила?
Так, в дітей варто повчитися. І чому навчила дитина? По-перше, з народженням дитини я зрозуміла, що існує життя, яке набагато важливіше за своє власне. І чому варто вчитися не лише в моїй дитини, а в будь-якої дитини. А дитині абсолютно неважливо, якої марки авто її везе і яка лейба на її куртці. В них інше сприйняття життя, реальне, чисте і відверте. А те, що ми втрачаємо з віком, і цьому треба вчитися, і треба вчитися просто радіти життю кожен день, як вони це вміють робити.
Чи є у вас зараз мрії, які ви можете озвучити нашим телеглядачам?
Я дуже хочу мати трошки більше часу і проводити її дійсно з дитиною. Не можна сказати, що це мрія, це абсолютне бажання.
Секрети гармонійного і успішного життя. Можливо, 3-4 пункти.
Мабуть, треба бути досить вимогливим до себе і достатньо лояльним до близьких. І Завжди хоча б намагатися розуміти тих людей, які тебе оточують. Ну, більше я нічого не роблю.
В які моменти ви розумієте, що життя має сенс?
Життя взагалі має сенс. Мені не треба для цього моментів. Воно, в принципі, має сенс. І коли ми п'ємо ранішню каву, і коли ми дивимося у вікно, і коли ми працюємо, і коли ми не працюємо і лежимо на дивані, життя взагалі має сенс, і про це не можна забувати. Для цього не потрібні спеціальні моменти.
Дякую вам дуже за теплу і добру бесіду. Я сподіваюся, що ми вас ще побачимо. А я нагадаю, що за чашкою чаю ми бесідували з Наталею Воробйовою. До нових цікавих зустрічей.